Відповідальність. Якщо до нас підійшла людина і попросила гроші, чи є відповідально дати їй ті гроші, якщо ми не знаємо, куди вона витратить? А якщо, можливо, на алкоголь, а якщо нап'ється наскільки, що помре. Отже, просто дати гроші – це безвідповідально. Краще купіть їсти тій людині, спитайте, чи можете допомогти, помолитися за неї. Так само можна вести відповідально себе стосовно дописів у Фейсбуці чи поширення. Ми часто бачимо, як фото, згенероване ШІ, поширюється, ті самі слова маніпуляції, але люди не перестають вестися. Це безвідповідально поширювати, не переконавшись, що це дійсно правда. Тим більше, що багато вже про це говорять, багато говорять, як відрізнити. І якщо ви сумніваєтеся, якщо ви не знаєте, не поспішайте масово поширювати. Спитайте тих, хто краще розуміється. Християнин не може бути безвідповідальним.